Всім привіт! Ви на каналі Інтер Техніка і з вами Євген. Який конкурент може бути Лінхаю М150? Тільки ось такий kayo. Китайський квадроцикл на 200 кубів. Трошки потужніша модель за той Лінхай, з яким я його скоро порівняю. Давайте пройдемося по основних його вузлах. Двигун у нас одноциліндровий, чотирьохтактний, об'ємом 200 кубічних сантиметрів. Видає він цілих 12 кінських сил. Ось, покажи в прольоті під крилом. Бачите, одноциліндровий, повітряним охолодженням, без радіаторів, без рідинного охолодження. 12 коняк, його розганяють по паспорту, як заявлено, до 80 км на годину. Коробка в нас автомат. Бачите, привод у нас реалізований технологією варіатор. Квадроцикл лише задньоприводний. Давайте подивимось передню підвіску. У нас тут А-подібні рычаги з амортизаторами, з регулюваннями жорсткості. Передні дискові гальма. У нас гідравлічні машинки встановлені, не тросикові. Тепер рама сталева. Ззаду у нас маятник. Також моноамортизатор з регулюваннями жорсткості в 6 діапазонах. І є фаркоп штатний вже. Ось бачите, який такий супорт, також один задній дисковий тормоз. І також, бачите, гідравлічною машинкою він керується. Є така з досить товстого пластмасу защита внизу і вихлопна система. Рама просторова, сталева, в яку інтегровані багажники спереду і ззаду, які кожен з них витримує по 50 кг, на них можна грузити. Він позиціонує себе як двохмісний. Бачите, по довжині сидіння. Тут місця для обох пасажирів буде достатньо. Його вся вага 150 кг, а максимальне навантаження на нього 190 кг. Тобто двоє середньостатистичних мужиків на ньому можуть спокійно їздити. У нас тут LED-приборка. Ось бачите, огоньки, все, розходомір і все, що тільки треба, в ньому є. Бак на 5 літрів. Ні, бак в ньому на 8 літрів, а розхід палива 5 літрів на 100 кілометрів. Самі розумієте, тут, в принципі, зрозуміло, бо в нього широка атешна резина і ці колеса треба якось крутити. Диски в нас сталеві. Розмір задньої гуми 22 на 10, дефіс 10. І розмір передньої гуми 23 на 7, дефіс 10 також. Давайте послухаємо роботу двигуна.
Ось такий квадроцикл. Його ціна $2800. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві для вас огляди. Дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген і до побачення.